Друзі, ну а наша наступна історія про дитяче хобі, яке переросло у прибутковий бізнес. Герой сюжету робить фігурки солдатиків, і йому вдається це настільки вправно, що бажаючі їх придбати стають в чергу. Завдяки чому майстер навіть потрапив на сторінки журналу Forbes. Заінтриговані? Давайте подивимось сюжет.
Як перетворити невеличке дитяче хобі на масштабний бізнес, знає Михайло Золотар, адже його захоплення солдатиками у 2022 році переросло на виробництво колекційних фігурок Sky Hobby.
Насправді я виношував це років 5, але в мене не вистачало якось, ну, здавалося, що не час, не час. Але 4 лютого це стало на часі.
Після повномасштабного вторгнення фігурки почали користуватися великою популярністю. Компанія випускає унікальні мініатюри розвідників, прикордонників, операторів БПЛА, волонтерів, тих, хто наближає нас всіх до перемоги.
Спочатку було витрачено близько 100 тисяч гривень, щоб ми зрозуміли, як це. Потім десь за рік було витрачено 1 200 000 гривень. І на зараз ми вже підійшли до 2 мільйонів гривень на вкладення тільки ось ці фігурки.
За плечима Михайла багато вдалих бізнес-проєктів, тож кошти для відкриття нового стартапу підприємець заробив самостійно. Але саме після відкриття виробництва солдатиків Михайло потрапив на сторінки Forbes.
На початку я не розумів, як це робити взагалі. От не розумів, як. Я дивився YouTube, як це роблять. Ми зробили як по YouTube, <laughs> це все не те. Знаєте, методом тика. Ми вчились все з нуля це робити.
Поки вийшла перша цілісна фігурка, майстри зіпсували понад 1000 таких мініатюр.
А ми потратили близько півроку, щоб знайти ідеальну формулу для виробництва металевих фігурок. Це було близько 20 видів металу, які ми пробували лити, змішувати. І на сьогодні ми знайшли вже золоту середину, як це правильно робити. Ось тут у нас стоять принтера, в яких народжуються перші мастер-фігури, з яких ми робимо вже силіконову форму і заливаємо метал. У цій кімнаті створюється саме перша пластикова фігура для майбутньої праці.
Над пластмасовими виробами працюють машини, проте фігури з металу виливаються власноруч.
Зараз я буду заливати форму, розтоплювати метал та буду показувати вам, як відбувається процес лиття. Ми включаємо наш вібростолик для того, щоб метал краще проливався. І починаємо заливку.
Тепер треба трошки зачекати, металу потрібен час для того, щоб застигнути. Так. І що у нас тут? Ну, загалом непогано. Фігурка вийшла дуже гарною.
Після етапу лиття фігурка попадає до рук художниці. Це завершальний етап створення мініатюрки.
В день я можу розфарбувати 10 фігурок, але мій особистий рекорд – це 16.
Тут можна замовити і свою міні-копію. Проте найпопулярнішими є три види фігурок: це військовий, який послав руський корабель, та військовий з НЛАО, а ще в топі запитів президент України.
З кожної нашої фігурки йде на допомогу 10%. Від обороту йде на допомогу військовим на нулі, для людей, які остались без житла, без їжі, для переселенців. В основному все це кошти, які ми витрачаємо на допомогу людям і ЗСУ.
З початку Великої війни Михайло допомагає відбудовувати зруйновані будинки постраждалим, купує їм продукти, ліки, обігрівачі, меблі. До того ж, бізнесмен відправив на допомогу Збройним силам України вже понад 1 мільйон 200 тисяч гривень.
Це хобі. Воно як історія. Ці люди повинні бути увіковічені, так ось скажу. Війна закінчиться нашою перемогою, але це буде таке написано потім на папері. А це буде назавжди.